Дзвони цьому фотографу, який вчора був на ТЕЦ-6 з нами, з ООН. Хай фотки скине. Просить, ООН просить. Ти ж лисий.
Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. 972-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, 11-й рік триває війна, і сьогодні ми будемо говорити про важливу тему, ми будемо говорити про те, як столиця готується до опалювального сезону. У нас сьогодні у студії Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Вітаю вас, пане Петро. Тож давайте поговоримо про цю підготовку, поговоримо, наскільки ми встигли з точки зору капітальних ремонтів і інших системних процесів. Ну і найважливіше питання, коли киянам очікувати тепло у своїх оселях. Прошу.
Доброго дня. Дійсно, саме зараз тема опалювального сезону, вона найбільш актуальна. Ми завершили підготовку, підготовчі заходи, а планували ми достатньо багато, як цивільних таких от заходів, які ми робили і до великої війни, скажімо, до вторгнення, так і безпосередньо заходів в контексті укріплення стійкості, енергостійкості. Тому зараз говорити про підготовку – це все ж таки комплексне таке завдання. Ми, як ви знаєте, почали вже давати тепло в заклади соціальної сфери. От, зараз 1200 будівель вже з теплом, це садочки, школи, лікарні, тобто всі ті заклади, які в першу чергу потребують тепла. Тепло подається за заявками відповідно керівників таких органів, оскільки у нас достатньо багато будівель термомодернізованих, там, де зараз ще достатньо комфортні умови, і витрачати енергоресурси немає потреби. От, щодо житлового фонду, то тут, звичайно, ми орієнтуємося на погодні умови, як ми це робимо завжди. Зараз бачимо по погоді є потепління і, звичайно, витрачати без перебільшення золотий газ зараз на те, щоб просто підгріти повітря, це недоцільно в умовах війни. Питання енергоресурсів, воно в 10 разів є більш таким критичним, більш гострим. От, тому будемо орієнтуватися по погоді, будемо бачити тенденції, бачити прогнози, і вже коли буде тенденція до похолодання, ми будемо запускати житловий фонд. От. Якихось технічних проблем ми не маємо, тобто проведені всі випробування, замінені найбільш на гострих таких ділянках, гостроаварійних ділянках замінені трубопроводи теплопостачання. Загалом близько 50-55 кілометрів мереж ми замінили цього року. От, це не так багато, як було до війни, от, але все одно це так умовно тішить, тому що, незважаючи на фінансовий дефіцит, все ж таки питання модернізації системи теплопостачання, вона є сьогодні пріоритетною. Загалом, от за роки, коли управління теплоенергетичною системою перейшло в руки міста, ми замінили близько 460 кілометрів теплових мереж. Тобто це мова йде про найбільш такі гострі старі ділянки, які щороку зимою показували свою непрацездатність, скажімо так. Це аналізується і потім формується план ремонтів. Крім того, звичайно, роботи були проведені на джерелах теплопостачання, це і котельні, а їх більше 150 в місті, це ТЕЦ, от, по роботи по заміні обладнання, от, по ремонтах і, звичайно, по інженерному фізичному захисту таких об'єктів під час повітряних атак. От, це теж, на жаль, на сьогоднішній день один з основних заходів.
Пане Петро, ви сказали, що буде запуск тепла в оселі залежно від погодних умов. Давайте проговоримо нашим глядачам, що для вас буде цими зміною погодних умов, при яких все ж таки ви будете підходити до того, що час настав.
Загалом, за нормами, необхідно, щоб температура середньодобова була 8 градусів і менше протягом 3 діб, тоді можна приймати рішення про початок опалювального сезону. Це такі, скажімо, норми, от, але в той же час, ще раз, якщо ми побачили, ми це бачили, що от є 3 дні таких прохолодних, а потім потепління, от, достатньо суттєве, то, звичайно, ми теж тут дивимося на доцільність цих кроків і не поспішаємо ще раз витрачати дуже цінний енергоресурс, і це, крім того, це ще й цифри, певні цифри немаленькі в платіжках для людей. От. Ми бачимо по тенденціям, що десь кінець жовтня, початок листопада Вже температура буде нижчою, і тоді ми будемо приймати рішення про початок опалювального сезону. Ну, ще раз, витрачати просто на газ, на повітря, ну, ми не можемо. Нам треба, щоб той запас газу, який є, щоб нам його вистачило, нам, мається на увазі Києву і всій Україні, саме тоді, коли буде на вулиці дуже холодно, тобто це січень, лютий місяць, от, щоб у нас була можливість використовувати максимально ті запаси газу, які є. Сьогодні ще можемо абсолютно нормально, поки що, скажімо так, не грітися за рахунок цінних енергоресурсів, які у нас на вагу золота.
Ви сказали про запаси газу, вугілля. Наскільки столиця забезпечена всім цим?
У нас наша система газопостачання є частиною цілісної системи України, от, тому ми фактично залежимо від загальнодержавних запасів газу. Наскільки ми бачимо, читаємо в вільному доступі, в ресурсах, то газу достатньо для проходження опалювального сезону. А вугіллям ті джерела, які у нас працюють від вугілля, забезпечені на 100%, тому з енергоресурсами не бачимо ми проблем з одного боку, з іншого, ще раз повторюсь, треба дуже заощадливо відноситися до їх використання.
Пане Петро, ми знаємо, що країна-агресорка, на жаль, щодня продовжує обстрілювати, в тому числі всю нашу країну і столицю в тому числі. І так чи інакше ми всі готуємося до важкого зимового сезону. Наскільки столиця готова до тривалих відключень електроенергії?
Цей процес підготовки до тривалих відключень, він почався не сьогодні і не, скажімо так, не минулого опалювального сезону. На жаль, життя змусило нас безпосередньо займатися цією проблемою, починаючи від влади і закінчуючи кожною родиною. Ми це з вами розуміємо. От, ця готовність зростає. За цей літній період було зроблено достатньо багато. От, в плані якраз підготовки будинкових громад, будинків до опалювального сезону. Адже ми знаємо, якщо відсутнє електропостачання, то будинки, в яких є там насоси для збільшення тиску води, для роботи системи опалення, ті ж самі ліфти, це все не працює. От, і містом було запроваджено ряд програм, інструментів. Частина була вже доступна до війни і успішно розвивалась, така як програма 70 на 30, така як програма співфінансування капітальних ремонтів. От, і вже під час війни запрацювала програма компенсації за резервні джерела живлення. І цією програмою активно користуються кияни, будинкові громади. У нас десь пару тижнів тому ми вийшли на відмітку 1000 одиниць обладнання за 23-24 рік.
Це достатньо суттєво. От, купуються інвертори, купуються батареї, от, купуються сонячні панелі, купуються генератори дизельні, газові. От, і таким чином будинки житлові стають енергостійкими. Тобто під час відключення вони не мають перебоїв з постачанням основних комунальних послуг. Це надзвичайно важливо, тому що залучені до цього будинкові громади, кожна сім'я, люди приймають рішення, люди збираються, люди гуртуються навколо цієї проблеми. От, а вже інструменти, як я вам сказав, вони є. Місто фінансує більшу частину там тих чи інших заходів. От, і це абсолютно працююча історія. От, тому багаторівнева система енергостійкості міста, в яких будинкові потреби, будинкові системи, вони займають чи не найключове місце. От, оця багаторівнева система на кожному рівні, вона зростає, вона стає більш міцною. От, і ми зараз не говоримо там тільки про ТЕЦ, наприклад, да, ми говоримо про все. І, звичайно, користуючись нагодою, на всім хочу сказати, що і квартира наша – це теж маленька така фортеця, яка повинна забезпечена бути запасом води, відповідними там невеличкими вже джерелами резервного живлення. Зараз багато хто ставить в квартирах інвертори і батареї або в будинках. І це теж працює, і це теж абсолютно нормально. Тому ми всі гуртом от, набагато краще готові до зими, наприклад, ніж там позаминулому, минулому році. Тобто кожен рік ми робимо крок за кроком от такий підхід і стаємо більш енергонезалежними. Звичайно, роботи ще дуже багато. Звичайно, ми дуже залежимо від того, от, які наслідки можуть бути обстрілів, це абсолютно зрозуміло. Але, як кажуть, сподівайся на Бога, але сам теж щось роби.
Готуйся. Наскільки ці програми, які зараз доступні щодо альтернативних джерел живлення, вони доступні для людей з точки зору бюрократичних процесів? Мені здається, це найбільше лякає наших людей, коли вони розуміють, що потрібно дуже багато на це витратити зусиль, часу, зібрати якісь. Наскільки, на вашу думку, це швидкий процес?
Ви знаєте, як і в любій справі, дуже важко почати. Дуже важко себе змусити витратити час і енергію, в тому числі на такі от справи. От. Але ті люди, ті ініціативні групи, ті будинкові громади, які все ж таки спромоглися почати, вони зараз у нас втретє, вчетверте приймають участь в програмах, тому що вони зрозуміли, що це не складно абсолютно, от, і що це їх користь, їх комфорт, їх покращення взагалі умов житла, це навіть капіталізація вартості їх нерухомості. Тобто плюсів дуже-дуже багато. Сил і енергії, ну не треба там настільки вже там нічого складного немає для того, щоб взяти участь. Тим більше і в вільному доступі є повні інструкції, як це робити на сайті міської адміністрації. Ми спеціальні ресурси запровадили, де це можна почитати. <clears throat> Дуже активно нам допомагає цьому асоціація ОСББ міста. А тут одразу хочу сказати, що не тільки для ОСББ доступні наші інструменти, наше фінансування. Тобто будь-яка будинкова громада сьогодні може взяти участь, не створюючи ОСББ, в тому, щоб, наприклад, поставити резервні джерела живлення в будинку. От, і треба гуртуватися, обрати управляючу компанію, яка в даному випадку виступить представником від будинкової громади. Тобто варіативність велика, можливості є, складнощів немає, і ті тисячі одиниць обладнання, про які я казав, підтверджують це реальні речі, які зроблені звичайними людьми. І просто треба це робити. Уже я не знаю, що треба, яка ще повинна бути, знаєте, які створені умови для того, щоб ми всі зрозуміли, що ну, це треба зробити. Це треба зробити. От, будь ласка, є певний алгоритм, треба по ньому пройти. Просто очікувати, що за тебе хтось щось зробить, ну це наївно і ну, недоцільно так себе вести. Тому, будь ласка, гуртуємося, робимо кроки прості для того, щоб себе убезпечити в зимовий період.
Ми поговорили з вами з точки зору готовності до довгих відключень житлового сектору нашому. Якщо ми говоримо з точки зору критичної інфраструктури, наскільки там ми готові до таких можливих варіантів?
Теж робота проводиться в цьому напрямку. Ми цього року із таких якихось кроків значних ми вдвічі збільшили кількість мобільних пересувних котелень. От, це обладнання, яке використовується для опалення лікарень, пологових будинків, якихось закладів, таких, де необхідно тепло, саме під час відключення електроенергії вони себе дуже непогано зарекомендували. Олександрівська лікарня 3 доби працювала від таких котелень, наприклад, там ожоговий центр і так далі. Ми перевірили систему автономного бюветного водопостачання. У нас під кожен бювет заготовлені генератори, відповідні бригади людей, які знають і приїжджають, включають. От, ми більше 100 котелень, які технічно можуть працювати від генераторів, оснастили такими генераторами, тобто вони можуть працювати. От, відповідні роботи проведені і по великих джерелах теплопостачання, по артезіанських свердловинах, там, де можна замінити стаціонарне електропостачання резервним, ми це робимо. Звичайно, побудувати якусь альтернативну підземну систему енергопостачання столиці, ну, це неможливо, але ми намагаємося зробити так, щоб в разі там повного знеструмлення міста було якомога більше частин міста, таких острівців, які будуть слугувати фактично для того, щоб люди могли там мати обігрів, мати можливість підзарядити телефони, тобто таких острівців, де будуть створені відповідні належні умови навіть за умови повного блекауту. Тому така робота щодо критичної інфраструктури, вона теж проводиться, триває, вона триває цілий рік, незалежно від пори року.
Умовно говорячи, ми розуміємо, що у разі необхідності ви будете розгортати знову пункти незламності, які вже працювали минулі роки і показали себе непогано в цілому.
Звичайно, це взагалі вже якби така працююча система, понад 1000 пунктів незламності, які є в місті, вони працюють під час відсутності електроенергії, вони будуть працювати в зимовий період. У нас є можливість розгорнути спільно з ДСНС додаткову кількість таких пунктів, там, де, наприклад, буде це необхідно, якщо буде секторальне якесь відключення, як це у нас було, наприклад, північна частина міста страждала більше, от, ми будемо розгортати там такі пункти. От, і таким чином цей сегмент стійкості нашої столиці теж він готовий до опалювального періоду, до зими.
Ще один напрям – це зв'язок. Безумовно, це теж важлива складова нашої критичної інфраструктури. Наскільки тут все під вашим контролем?
У нас, ви знаєте, три основних оператори мобільного зв'язку. От, також кожен оператор проводив роботу по встановленню генераторів, батарей на базових станціях. От, така робота проведена. І <clears throat> тут були, якби тут є і плюси, і є мінуси, оскільки люди скаржаться, що там десь там поряд з ними шум від того генератора і так далі. Тобто і такі є, з цим ми теж розбираємося. От, але загалом по зв'язку ми ставимо умову про те, щоб GSM, звичайний зв'язок, він зберігався. Якщо говорити про інтернет-зв'язок, то коли йде знеструмлення, люди втрачають інтернет вдома, всі користуються мобільним інтернетом, він теж ну, перевантажується. От, і ми це розуміємо. Тому завдання для кожного оператора це те, щоб у нас безперебійний був GSM-зв'язок по місту під час відключень. І ті резервні елементи живлення, які встановлені, щоб вони працювали, щоб підвозили своєчасно пальне, перезаправляли, обслуговували, і щоб ми не втрачали зв'язок, принаймні GSM. Така робота проводиться, ми її тестуємо під час відключення, якщо у нас відбувається, ми кожен день, двічі на день моніторимо рівень зв'язку. У нас є там свої показники, тому можу сказати, що ми цю ситуацію контролюємо спільно з операторами, забезпечуємо те, щоб зв'язок був в місті безперебійний.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу, маєте можливість їх поставити. А я хочу подякувати вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Петро Пантелеєв, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Дякую вам. Безумовно, хочу подякувати нашим Збройним силам, силам безпеки і оборони за те, що маємо можливість проводити такі заходи. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!
Дякую вам.